Це кошти витрачені саме на реабілітаційне відділення, яке вкрай необхідне зараз нам, оскільки кількість поранених через вторгнення Росії на територію нашої країни суттєве, і постійно хлопці, герої і дівчата-герої потребують як медичної допомоги, так і реабілітаційної допомоги. І оце один із центрів відділення в лікарні, яке наближає реабілітаційну допомогу до місця проживання людини. Звягельська лікарня – це кластерна лікарня. І ось такі відділення будуть від 30 до 50, 20, 30, 50 ліжок по кожній кластерній лікарні. Уряд підтримав пропозицію обласної державної адміністрації і вже виділено 100 мільйонів гривень на добудову хірургічного корпусу цієї ж лікарні.
Лікарня розвивається, місто розвивається. Вітаю всіх з такою непересічною подією, і це, я впевнений, що початок перезавантаження, що це зміна філософії взагалі медичної системи.
Цей реабілітаційний центр, крім того, що він відкрився і треба було багато вкласти, він щоденно має затрати і по харчуванню специфічному. Благодійні організації додають цю допомогу. Ми маємо контактувати і контролювати, які потреби виникають сьогодні. Кожен день ті, хто сюди поступають військові пораненнями, вони і потребують ті самі милиці або візочки інвалідні. Вони так само з тими милицями звідси після реабілітації, якщо вони їх потребуватимуть, вони звідси підуть. Тобто вони їх безкоштовно отримують. І цей матеріальний резерв має весь час поповнюватися. Тому навіть сьогодні ми привезли так само і харчування, і медикаменти, і ті самі милиці сьогодні знову таки тут ми лишимо. Клаус Кіперт особливу увагу приділив саме отриманню потребуючого саме обладнання. Тобто це тренажери, які найдорожчі в <laughs> цьому відділенні на сьогоднішній момент, і який був критично потрібен для реабілітації знерухомлених або малорухомих пацієнтів, які потребують саме рухової реабілітації.
Ось цей тренажер мультифункціональний, він був на виставці у місті Лейпциг в Німеччині. І насправді, так як Ольга сказала, на нього потрібно ставати в очередь, щоб його отримати. Це, значить, він був предназначений для однієї лікарні в Німеччині. І після цієї виставки, демо-виставки, лікарня мала той тренажер до себе забрати. Ми дізналися, що є він там, і дізналися, що тут відкривається реабілітаційний центр, і дізналися, що тут не вистачає, так, немає такого тренажера, і ми вирішили його сюди завести.
То було дуже багато розмов телефонних. Ми переконували, чому він тут важливіший, ніж в Німеччині. І все-таки німецька клініка погодилася відмовитися від нього, щоб ми його змогли перекупити і привезти сюди до Звягелю в реабілітаційний центр.
Ich bin hier im Auftrag der Humans Stiftung.
Коли розпочалася війна в Україні, я вирішив все-таки посвятити себе 100% тільки Україні. На фірмі, на якій я працював, 150 робітників. Це фірма, яка займається розробкою комп'ютерних систем, і 10% від того, що ми отримуємо, ми завжди перенаправляємо на проекти, які нас переконують, що вони допомагають рятувати життя. Ми перевіряємо, куди надходять, яка ситуація на місці. Нам потрібні завжди партнери, співрозмовники, і ми, звичайно, самі приїжджаємо, оглядаємо і тоді вирішуємо, чи ми підтримуємо проект, чи не підтримуємо.
Genau gemacht wird.
Этому реабилитационному центру мы дали гуманитарную помощь в виде кроватей функциональных, тумбочек прикроватных и оборудования для реабилитации больных. Мы тоже хотим сейчас создать такой договор с ними, и оборудование, которое будем получать с Нидерландов, будем так частично это оборудование поставлять на Звягельской больнице. Есть такой фонд помощи Восточной Европе. Мы с ними работаем уже больше 20 лет, и они оказали помощь, мы практически оснастили много больниц Житомира, Бердичев, Звягель, Овруч и другие районы. Мы на протяжении 20 лет оснащаем медицинским оборудованием на миллионы-миллионы гривен.